Різка зміна погоди, часта відсутність сонця. В цей період наш організм виробляє менше гормону радості, а рівень мелатоніну, який відповідає за сонливість, навпаки, зростає через раннє настання темряви. Є прості правила для того, щоб ваш організм на цілий день наповнити енергією та позитивом. Висипайтеся, бо сон – це запорука міцного здоров'я та гарного настрою. Отже, треба спати не менше семи-восьми годин, але не зловживайте, адже що довше ви будете спати, то важче вам буде піднятися з ліжка. Всім улюблений напій каву спеціалісти рекомендують вживати у першій половині дня, адже випита кава ввечері призведе ще до більшої сонливості та млявості. А найкраще все ж таки вранці випити склянку простої води або ж зеленого чи чорного чаю. Зранку краще вживати вівсяну кашу. Вона багата поживними речовинами, які підвищують рівень енергії. Вівсянка містить необхідну кількість магнію, протеїнів, кремнію, фосфору і тіаміну, а їхній дефіцит в організмі загрожує обернутися сонливістю і млявостю. Намагайтеся вживати більше вітамінів, адже фахівці впевнені, що недостатня кількість вітамінів організму призведе до сонливості, але не варто одразу бігти в аптеку за вітамінними добавками. Просто частіше включайте в раціон харчування з корисними мінералами. Вони містяться в курячих яйцях, печінці, гречаній та вівсяній крупі, зеленому горошку, горіхах та чорносливі. Ще одне головне правило – зранку обов'язково зробіть зарядку, адже фізична активність допомагає розворушити організм і зміцнити його імунітет. Або ж навідатись до спортзалу чи просто гуляйте на свіжому повітрі.